Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас буде відео розпаковочка. Ось отримала таку посилочку. Посилочка з добривом. Тому, кому цікаво, зараз будемо роздивлятися, що да як я отримала. Так, ну це я вже, знаєте, почала підготовку до наступного сезону. Ну і ось, оскільки я зовсім недавно, буквально півчаса тому, знімала відео про, не пойму, де тут розрізати, про те, як я отримала живці. Ну, петунія і калібраху. А кому цікаво, відео буде це в описі, тому подивитися. Зараз трошки прийшла до тями, тому що після, ось вони ще й стоять, ці живці. Трішечки я рознервувалася через те, що вони переохолоджені. Одійшла трошки, а тепер подивимося, що тут. Зовсім я небагато замовила добрив, просто хочу показати, що купила, і дещо розповісти про те, що мені подобається. Так, ось плантакот. Це добриво пролонговане типу осмокоту. 2 кілограми тут його. Ось. Знайшла на якомусь сайті. Ну, воно, в принципі, воно кругом таке по ой, щось біля 300 гривень. Зараз тут є накладна, подивимося. Так, що ж воно стоїть? Коштує, правильніше сказати, 295 гривень. 295 гривень. Осмокот коштує дорожче. Осмокот також буду пізніше купувати. Знаєте, якось я знімала відео про осмокот, про те, що, ну, всі роки я використовувала його при посадці квітів у горщиках. У цьому році не використовувала. От хотіла провести такий експеримент, і що ж, я думаю, що я вернуся до використання осмокоту. Ну, чи плантакот, якось це добриво. Ну і, звісно, воно мені ще потрібно для того, ну, є на меті в мене, ну, підвіси формувати, продавати, то туди також потрібно додати пролонговане добриво, тому що, щоб людина, коли купує, вона вже на деякий час, ну, була, не треба їй було поливати, поки знайду ці слова. Вибачайте, трохи в мене мова сьогодні буде якась не дуже. Так, що тут сказати? Формула 15, 10, 15. Формула непогана, плюс магній. І тут також є залізо і ще різні макроелементи. Я, ну, подивилася по формулі, ніби формула мені сподобалася, склад сподобався і вибрала ось цих. Ну, це потрохи починаю підкупляти. Загалом мені потрібно було ось це добриво. Так, зараз я вам його покажу. Дивіться, я хотіла <clears throat> ось ще одне.
Ось таке добриво. Не знаю, як вам показати. Називається воно Five Multi Growgreen. В тому році я його купувала, використовувала, мені сподобалося. Воно таке пастообразне, і дозування там його менше, ніж сипучого добрива йде. Ну, ціна його, ну, 300, 387 ось за оцю банку кілограмову. <clears throat> Чим воно мені подобається? Спочатку про це. Тут, знаєте, в ньому в складі є навіть кальцій. Що, ну, я не знаю такого добрива універсального, в якому є в складі кальцій. Це мені подобається це в ньому. І також, що воно, знаєте, діє як іде з підкисленням. Тобто, якщо у вас вода і ґрунт, pH в нього десь, ну, більше 6, так як у нас вода 8, то це добриво дуже добре, воно стабілізує цю pH води і на от таких засолених ґрунтах, коли вода, знову ж таки, pH більше 7, дуже добре його використовувати. Ну, мені, в всякому разі, воно сподобалося, я його купила. Так, це одне. А ось я хотіла добриво, бачите, малесенька баночка, 200 грам тут, тому що цього добрива мені багато не потрібно. Тут дуже мале дозування, від 0,5 до 2 грамів на літру. Це йде старт. Я хотіла купити старт. Ось цієї лінійки добриво старт. Там в нього формула, здається, 14, 69 і 14. Ну, щось в цих межах, точно я не скажу. І коли я замовляла, продавець мене спитався, навіщо воно вам, це добриво? Ну, я ж сказала, навіщо, живці в мене і таке, всяке, квіти вирощую. І от він мені порадив взяти ось це добриво, тому що в тому забагато фосфору. Ну, ось я хотіла добриво, в якому, щоб було в ньому багато фосфору, тому що фосфор – це стимуляція росту коріння, і ним поливається на первій фазі росту рослини. Ось, оскільки я збираюся живці вирощувати, квіти, ну, зрозуміли, то мені потрібно було. Ну, люба рослина на первій фазі, коли вона зійшла, чим знову ж ми її зачеренкували, вона вкорінилась, перше добриво, яке ми поливаємо, це добриво з перевагою фосфору. Ну, наприклад, 13-40-13, таке, здається, мастер іде. От, а в цій лінійці було там 14, 69, 14. І ось продавець сказав, що то забагато фосфору, що він, цей фосфор 69, майже 70, затупить ріст рослини. І порадив мені взяти ось це добриво. Це не називалось старт, а це Five Terra. Тут формула 12, 44, 12 плюс кальцій і плюс магній. Ну от і подивіться, чому мені дуже сподобалась ця, ну, формула. Я надію, що вона буде діяти так, як тут і написано.
Знову ж таки, ці добрива відрізняються від інших, що в них в складі йде кальцій. Ну, мені здається, це одне таке добриво, тому що зазвичай <clears throat> кальцій дається рослині окремо. От коли ми сіємо, наприклад, петунію, зараз я про петунію буду, то перше підживлення ми робимо кальцієвою селітрою, а друге монофосфатом калію. От, або наоборот, ну, хто як там вважає правильним. Ну, оці два підживлення, фосфорне і кальцій, це перше підживлення сіянця. Так само можна сказати і живця. Що тут? Тут ми маємо в цій формулі фосфору 44 і також кальцій. Тобто така універсальна виходить. Ну, я ним ще не підживлювала, не знаю, ну, надіюсь, що воно спрацює, і це такий гарний варіант. Така маленька баночка 200 гривень коштує. Звісно, якщо брати отаку велику, то воно виходить дешевше. Ну, мені великої не потрібно, тому що, знову ж таки, ним підживлюється тільки на початку, от, і малою кількістю, считайте, від 0,5 грам до 2 грам дозування на літр. То тут більш чим достатньо. Це і знову ж таки, як я буду впевнена, що воно гарне, тоді можна, можливо, на той рік більшу ємність замовляти. Ну, все, це все, що я хотіла вам показати, розказати. Трохи готуюсь до наступного сезону. Такі добрива. Коментуйте, кому відео чимось корисним, поставте вподобайку. Розкажіть, можливо, хтось використовував ось таке добриво, підскажіть, як воно діє. Ну і на цьому все. Миру нам та гарних врожаїв.
Ще один такий момент, якщо вам цікаво про ці живці, як я їх отримала, розпаковочку живців оцих, ви можете подивитись на відео. Відео буде в описі, так що дивіться, кому цікаво, передивіться.